Екснардеп України Ірина Фаріон назвала винуватців її звільнення з Львівської політехніки. На своєму ютуб-каналі мовознавиця заявила, що за її звільненням стоять співробітники Еф Ес Бе та Путін.
Запитайтеся Путіна, чи він хоче, аби звільнили Ірину Фаріон з Львівської політехніки. Він скаже: так, Бобало, я цього дуже хочу. Дякую вам, що ви це зробили.
Після цього Фаріон згадала, як свого часу мешканці Львова не обрали її до Верховної Ради України. Вона впевнена, нібито великий плюс від цього отримала лише Росія.
Колись львів'яни не обрали мене знову до Верховної Ради. Хто був з того задоволений? Звісно, що Москва в першу чергу.
Нагадаємо, екснардепку Ірину Фаріон було звільнено з Львівського політеху після того, як Ес Бе У відкрила щодо неї кримінальне провадження за чотирма статтями. Мовознавиця, в свою чергу, хоче звернутися в суд.
З опадами та слизькими дорогами розпочався новий тиждень в Україні. В атмосфері над Європою намітилися перехідні процеси, які призведуть до справжньої боротьби осені та зими на теренах нашої країни. Прогнозується випадання опадів у вигляді снігу та дощу по всій країні. За даними синоптика Наталки Діденко, двадцятого листопада опади у вигляді дощу та мокрого снігу найбільш ймовірні на сході та заході України. На решті території передбачається погода без істотних опадів. Вдень в Україні температура повітря буде у межах від мінус трьох до плюс двох градусів. На Закарпатті, Прикарпатті та півдні вдень плюс два, плюс сім. Вночі стовпчики термометрів покажуть від мінус одного до мінус шести градусів. На півдні буде близько нуля. У Києві вдень близько нуля, а вночі мінус два, мінус чотири градуси. У вівторок, двадцять першого листопада, синоптик Ігор Кібальчич прогнозує сніг вночі у північно-східній частині країни. Вдень місцями невеликий та мокрий сніг. На крайньому заході України невеликий дощ із мокрим снігом. На решті території без істотних опадів. На дорогах північних, східних та місцями західних областей ожеледиться. Температура повітря вночі мінус сім, мінус два, вдень плюс два, мінус три. У західних областях, у Криму та на півдні Одещини вночі від нуля до плюс п'яти градусів, вдень від плюс п'яти до плюс десяти градусів. На думку синоптиків, зима в Україні цього року обіцяє бути теплою, а середня температура повітря за зиму на два-три градуси перевищуватиме кліматичну норму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого – дві тисячі двадцятого років. Про це розповіла завідувач відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух.
Західна Пе Пе О перетворила Київ на рідкісне безпечне місце в Україні. Про це пише видання «Політіко». Українське небо тепер охоронятимуть системи ближнього радіусу дії «Гепард» з Німеччини та системи Пе Пе О ближньої дії «Авенджер» із США, які збивають дрони та крилаті ракети. На середній дальності Україна використовуватиме Ем Ай Ем двадцять три «Хокс», НАСАМС «Консберг» і німецький «Іріс-Ті Ес Ел Ем». Далеку оборону забезпечуватимуть американські системи «Петріот ПАК три» і «Євросем САМ-Ті», які постачають Франція та Італія.
До Києва та його передмістя почали переїжджати люди з інших регіонів, де протиповітряна оборона не така сильна, хоча столиця, як і раніше, часто зазнає нападів. Як повідомляє УНІАН, за оцінками Міжнародної організації з міграції ООН, у вересні у Києві та прилеглому регіоні проживає майже шістсот тисяч переміщених осіб з інших частин України. На початку війни Київ захищався від ракет лише протиракетними системами середньої дальності С триста та Бук М один радянської епохи. Як повідомив голова військової адміністрації Києва Сергій Попко, українські війська П П О показали, що вони здатні об'єднувати системи сучасного та старого зразка, радянські та натовські, та зазначив, що Україні потрібно більше різноманітної протиповітряної оборони.
Успішно виконує завдання у тимчасово окупованому Криму та на інших тимчасово окупованих територіях України, а також на військових об'єктах Р Ф. ГУР та фонд «Повернись живим» розкрили таємницю Black Box, на яку українці рік тому зібрали двісті тридцять мільйонів гривень. Усередині, зокрема, ударний безпілотник українського виробництва «Бобер», який долає відстань до восьми сотень кілометрів. Саме він ударив по заводу з виробництвом електроніки для ракет типу Х тридцять один, Х тридцять п'ять та Х п'ятдесят дев'ять. Також «Бобер» потрапив у завод, де зберігалися частини балістичних ракет комплексів «Іскандер».
Завдяки цьому та іншим засобам з блекбоксу ми зменшували та зменшуємо наступальний потенціал противника.
Всього за перші вісім місяців цього року вміст коробки завдав росіянам збитків більш ніж на дев'ятсот мільйонів доларів. У ГУР також повідомили, що на чергові в рамках ініціативи Black Box п'ятнадцять мільйонів гривень придбають транспортні засоби для розвідників та спецпризначенців, щоб збільшити мобільність та здатність досягати больових точок країни-агресора. А тим часом у ніч проти дев'ятнадцятого листопада столицю Росії атакували безпілотники невідомого типу. Дрон був збитий у Богородському міському окрузі Московської області. На опублікованих кадрах видно залишки збитого апарату, що ще димиться на Горьківському шосе. Після інциденту трасу тимчасово перекрили.
Вон осколки беспилотника валяются, горят.
За словами мера Москви Сергія Собяніна, нібито внаслідок атаки Б П Л А ніхто не постраждав і жодних руйнувань не було зафіксовано.
У Верховній Раді готують до реєстрації законопроект щодо мобілізації військового обліку та проходження військової служби. Про це на своїй сторінці Фейсбук повідомила народний депутат Мар'яна Безугла. За її словами, зокрема, планується звузити коло громадян, які мають право на відстрочку через обов'язки з догляду за особою з інвалідністю першої та другої групи або особою, яка потребує постійного догляду до членів сім'ї першого ступеня споріднення. Пояснюється, що зараз право на відстрочку мають особи, зайняті постійним доглядом за батьками дружини або чоловіка, а змінами передбачається, що право на відстрочку будуть мати лише ті, хто доглядає за своїми батьками.
Також депутати планують внести зміни, які усунуть можливість уникати призову шляхом здобуття другої чи третьої передвищої або вищої освіти. Крім того, планується розширити кількість осіб, яких беруть на військовий облік. Цей перелік стосуватиметься тих, хто пройшов військову службу в інших країнах до набуття громадянства України, хто був засуджений за вчинення кримінального правопорушення і позбавлений волі, а також тих, хто був нагороджений військовими чи офіцерськими званнями після закінчення вищих навчальних закладів або після проходження військового навчання за програмою підготовки офіцерів запасу.